Між двома країнами. А напередодні НАК «Нафтогаз України» підписала меморандум про наміри з американською корпорацією Frontera Resources про розвиток та видобуток нафти і газу в Україні, а також про імпорт в Україну зрідженого газу. Ці угоди були підписані у рамках першого американсько-українського бізнес-форуму, який щойно завершився у Вашингтоні. Як повідомляє Юлія Ярмоленко, американський бізнес готовий інвестувати в українську агросферу, ай ті та енергетику, але спершу хоче бачити конкретні реформи. Подробиці у наступному сюжеті.
Today we can name it
Те, що сталося сьогодні, можна назвати бізнес-заручинами, і ми очікуємо на бізнес-весілля якомога швидше. Давайте вже створимо бізнес-родину.
Метафору Арсенія Яценюка бізнесмени зустрічають гучними оплесками. Перший американсько-український інвестиційний форум завершився на позитивній ноті. Бізнесмени почули конкретні привабливі пропозиції, а українські урядовці – перші запевнення – інвестиції не забаряться. Не зволікати і допомогти Україні будувати своє майбутнє вже сьогодні закликав інвесторів віцепрезидент США Джо Байден.
The people of Ukraine forced out a corrupt leader to win another chance at democracy.
Українці, усунувши корумпованого лідера, виграли новий шанс на демократію. Вони вистояли проти російської агресії, кидаючи власні тіла назустріч російським танкам.
They stood tall against Russian aggression, throwing literally their bodies in front of Russian tanks.
Вони ухвалили закони, аби зруйнувати корупцію. Вони провели найчесніші вибори в українській історії.
Passed laws to root out corruption.
Тож, мені здається, ми просто зобов'язані використати цю історичну можливість закласти нове підґрунтя для стійкого економічного зростання в Україні і в усьому регіоні.
They held the freest, fairest, and most widely monitored elections in Ukraine's history. So it seems to me
Головні події форуму, предметні розмови по конкретних секторах проходили за зачиненими дверима. Українські міністри розповідають про перші результати. Американські бізнесмени, зокрема, висловили готовність вже найближчим часом вкласти півтора мільярди доларів у розвиток агропромислової сфери. Є пропозиції і по інших ключових напрямках.
The areas of interest were quite obvious and expected for the American investors: agriculture, oil and gas, the I T sector, aerospace.
Сфери інтересу були досить очевидними і очікуваними. Агросектор, нафта і газ, ай ті, космічна галузь. Були, звісно, і занепокоєння, зокрема стосовно захисту інтелектуальної власності.
We had very good discussions in all of the uh, panels, I would say.
Ми це виправимо.
Areas of concern, we also did not avoid it.
Інвестори будуть приємно здивовані побачити перші результати вже до кінця року.
Was a vibrant uh, discussion when it comes.
Суттєве полегшення вже до кінця року зможуть відчути інвестори в енергетичну сферу. Із трибуни форуму Наталія Яресько анонсувала зниження майже наполовину ренти за користування свердловинами для видобутку нафти і газу. Міністр фінансів обіцяє, Україна від цього теж виграє.
By increasing domestic production, we hope to further improve our energy security and furthermore, create more competition in the marketplace.
Через збільшення вітчизняного видобутку ми зможемо підвищити національну енергетичну безпеку, створити більшу конкуренцію в галузі, а це призведе до створення нових робочих місць та зменшить тиск на платіжний баланс.
I think that's probably the biggest news of my day on tax. Um, on financial
Якщо законопроект швидко схвалить Верховна Рада, новий режим набуде чинності вже у жовтні. А на початку наступного року варто очікувати на поступове повернення американських інвестицій.
Most businesses are still waiting.
Бізнес переважно досі вичікує.
Uh, they'd like to see more stability.
Їм би хотілося побачити більшої стабільності, більше реформ, але вони мають плани розширюватися.
They'd like to see more reform. But they have plans to expand.
І ми сподіваємося, що вже на початку наступного року вони знову почнуть рухатися у правильному напрямку.
And so we're hoping that by early next year, uh, many of them will start moving in the right direction again.
У жовтні до Києва приїде міністр торгівлі Пенні Пріцкер. Вона була однією з перших, хто допомагав українському уряду стати на шлях реформ. Нині у Вашингтоні, каже Пріцкер, обговорила із Яценюком подальшу дорожню мапу змін, які допоможуть повернути інвестиції і оживити економіку.
While I know it's very difficult to build a new economy, you have my promise that the United States and the Obama administration will continue to be your steadfast partner and ally.
Попри те, що я знаю, як це важко будувати нову економіку, я вам обіцяю, Сполучені Штати і адміністрація Обами надалі будуть вашими непохитними партнерами і союзниками.
Юлія Ярмоленко.